Салют, people, я вас вітаю з гільдії H W G, і я тут для того, щоб ви не вайпились. Тому ловіть тактику на Ігіру з рейду Амірдрасіл. Проговоримо про всі складності та що конкретно робити всім ролям – танкю, хілу і ер де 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 де. Якщо говорити коротко, то в стандартному режимі вам треба пам'ятати всього чотири речі. Це однофазний бій із залученням механік трьох різних видів зброї. Тобто протягом бою ІГІРА періодично бере в руки один із видів зброї, при цьому отримуючи відповідну здібність. Друге, рейд обирає, в якому порядку бос обиратиме зброю, себто поглинаючи зону довкола одного з її видів. І майте на увазі, якщо у цю зону не збігтися вчасно, рейд помре. Третє, кожну зброю бос може брати до рук лише один раз. Відповідно, поглинати зону довкола неї також можна лише один раз. Тобто, взявши один раз одну зброю, ІГІРА потім її викидає і бере наступну. Ну і четверте, треба боса вбити до того, як вона спробує в четвертий раз взяти зброю до рук. Тому що ви просто технічно не зможете поглинути наступну зону. В інакшому випадку вайп. Ну, якщо ви вже готові до героїчної складності, то врахуйте, що всі гравці можуть поглинати зону довкола зброї з танком лише один раз, поки ІГІРА бере в руки сокиру, що знижує шкоду по рейду. Друге, тримаючи в руках меч під час стрибків, ІГІРА створює лінії вибухів на місце приземлення. Від них треба ухилятися. Третє з п'яти, коли ІГІРА тримає в руках кінжал, гравці з абсорбом хіла випускають довкола себе сфери після його розвіяння. Четверте, після поглинання зони навколо зброї, гравці отримують на сто відсотків більше шкоди від подальших поглинань інших зон. Цей ефект тримає до кінця бою. Тож, п'яте, випливаючи всього цього, ви маєте ділити рейд на кілька груп, щоб поглинати кожну зону і не вайпнутись. Все зрозуміли? От і добре, тому що на міфічній складності є ще два нюанси. Ну і щодо міфіка, на міфічній складності ІГІРА завжди бере в руки дві різні зброї після Marked for Torment. Другий момент полягає в тому, що вона бере в руку ту зброю, яку рейд не поглинав. Тобто протягом бою вам доведеться мати справу з трьома комбінаціями здібностей двох видів зброї. Тепер, друзі, давайте перейдемо до здібностей самого боса та до тактики, що потрібно з ним робити. Blistering Spear, він же блискучий спис. В цей момент ІГІРА періодично обирає кількох гравців і кидає в них списи. Коли списи долітають до цілі, вони завдають шкоди усім довкола цілі та залишають по собі ділянки ураженої вогнем землі. А гравці, в яких скерована атака, прив'язуються до своїх списів. Тобто з цієї АОЄ калюжі вам не вийти, ви будете станитись. Саме тому списи повинні вбиватися дуже швидко. Знищили спис, врятували гравця, прибрали лужу. І, друзі, порада: ставте ці лужі поближче до боса, до танків і мілішників, тому що таким чином вони не зможуть клівати в ці ці мечі і швидше їх вбивати, не треба бігати по всій мапі. Ну а хіли <laughs> захилюйте. Далі у нас Flesh Mortification. Якщо ви в героїчній складності, то розраховуйте, що буде дебаф від поглинання. Себто умертвіння плоті, тобто Flesh Mortification. Тобто після поглинання ви отримаєте дебаф, а він підсилює шкоду від подальших поглинань на сто відсотків. Тому я й казав вам раніше, що потрібно рейд ділити на декілька груп, які будуть поглинати зону довкола різної зброї. Танки ж та гравці з імунами можуть поглинати зони та нехтувати влучанням снарядів. Далі, Twisting Blade. Це в нас такі літаючі леза. Періодично ІГІРА буде розвертатися до гравця, запускати в його сторону лезо, аж три штуки. Що з тим робити? Просто ухилятися. Ну, якщо ви граєте на міфічній складності, то у вас додається ще одна фаза з Marked of Torment. Marked for Torment, про яку я говорив, або позначений на муки, все це відбувається за досягненням ста енергії. Саме тоді ІГІРА завдаватиме рейду сильної шкоди, відкидаючи гравців назад. І після цього вона починає кувати свою нову зброю. В цей момент якраз таки з'являються зони довкола трьох видів зброї, які розкидані кімнатою. І в цей момент потрібно поглинати одну із зон. На вступній фазі бою ІГІРА битиметься з рейдом, тримаючи в руках два види непоглинутої зброї. Ну, в залежності від складності, яку ви обрали в рейді. Зараз, як ви зрозуміли, можна поглинути лише одну зону. В цей же момент гравці отримуватимуть помірну шкоду від під час поглинання і на сто відсотків більше шкоди від подальших поглинань. Тому що треба зробити? Правильно, поділити рейд. Але ви повинні розуміти, що на поглинання відводиться лише двадцять секунд. Якщо за цей час жодну зону не поглинути, ІГІРА просто вайпає рейд. Тож, друзі, діліть рейд на частини, поглинайте зброю і хільте. Searing Sparks. Це вже для всіх, ну, так називаючи пекучі іскри. ІГІРА завдаватиме сильної шкоди протягом двадцяти секунд, поки кує собі нову зброю. Вона також запускає гравців вогняні снаряди, які завдають величезної шкоди та відкидають гравців назад. Якщо дуже обережно все робити, ви можете уникати цих снарядів, продовжуючи поглинання зони. Тож <laughs> ухиляйтеся та хиляйте. Важливий момент для танків. Vicious Swing або порочний свінг. ІГІРА атакує свою роль та найближчого гравця до цілі. Якщо ж біля цієї цілі немає нікого, то вона атакуватиме дану ціль, вибачте за тавтологію, двічі. Тож танки мають стояти разом. Більше того, атаки ІГІРи також накладають дот, який може стакатись. Отже, коли танку вже буде дуже боляче, то робіть свіч на іншого танка. Далі Harvest of Screams. Кожен раз, коли ІГІРА досягає ста енергії та кує нову зброю, вона отримує собі баф плюс десять відсотків для ушкодження на всіх. Тобто плюс десять відсотків для неї, для будь-якого урону. Тож доведеться ІГІРу знищити перш, ніж вона почне кувати четверту зброю, інакше після третьої це вайп. Тепер пару слів про здібності зброї ІГІРи та що з ними робити. Їх всього, як ви вже зрозуміли, три, саме ті, які ви повинні поглинати, Але у них у всіх різні характеристики. Я б сказав, навіть механіки. Umbral Destruction, воно ж умбральне руйнування. Що тут відбувається? Тримаючи сокиру, ІГІРА двічі за фазу завдає танку удар. І в цей час він залишає по собі зону довкола танка. Ця зона завдає шкоду всьому рейду. І все це обернено пропорційно кількості людей, які стоять всередині. Тобто дану зону необхідно поглинути. Майте на увазі, що ви можете поглинати її лише один раз. Тож, знову ділимо рейд, який почергово поглинатимуть два різних удари. І поглинаєте умбральне руйнування з танком. Друге, це в нас Smashing Viscera або розбивання нутрощів. В даному випадку вона б'є вже не соло таргет, а A O E. Тримаючи меч, ІГІРА двічі за фазу два рази стрибає по рейду, обираючи при цьому ціль, яка знаходиться найдалі від неї. При цьому гравці у зоні приземлення отримують велику шкоду та відкидаються назад. Тож з цієї зони потрібно вибігати. Ба більше, від зони приземлення також знаходиться декілька ліній вибухів, від яких слід ухилятися. Тож виходьте із зони ураження та ухиляйтесь. І третя зброя — це Heart Stopper, аля зупинки серця. В цей момент, коли ІГІРА тримає кінжал, вона двічі за фазу накладає на велику частину рейду абсорб хіла. Він триватиме п'ятнадцять секунд. А гравцям з абсорбом треба розбігтися. Ну а інші гравці, яких було повністю зцілено, вони вибухають, при цьому завдають шкоду гравцям, які стоять поруч. Окрім того, від місця вибуху розлітаються сфери, яких треба уникати. Не чіпайте їх. Якщо абсорб вчасно не захилити, то гравець вибухає, який завдає величезну шкоду всьому рейду. Тож на кому дебаф розбігаємось, а ну а хіл, як завжди, захиліте, інакше буде бобо. Начебто все, нічого не пропустив. Якщо дане відео вам виявилось корисним та цікавим, не забувайте протискати вподобайку. Ну і звичайно ж запрошую до нашої гільдії H W G, Human Was Guild. Ми беремо як новачків, так і олдів, тож не переймайтесь, якщо що потаскаємо, навчимо. Якщо є якісь запитання, пишіть в коментарях або долучайтесь до нашого Discord серверу Human Was, активне посилання в описі під відео. Кайфової тобі гри, без вайпів.